А тепер час підготовки бака на К сімсот п'ятдесят. Не знаю, чи вам буде мерехтіти так само на відео, це від лампи таке яр-, е, яскраве світло, тому мерехтить. Тут декілька шарів гру-, е, ґрунтовки, але при цьому десь, е, є гладь, а десь така якби сухий припил. Ну це не, не, не страшно. Е, другий варіант шліфування підготовки до фарбування – це насухо, без води. Е, цей варіант кращий, особливо якщо ви працюєте з деталями, де піддаються, е, впливу зовнішньому більше, наприклад, крила, там, е, коляска. Чому? Тому що, е, коли ви будете, е, з водою терти, це має наслідки певні. Наприклад, ґрунт він дуже такий, е, впитує вологу, і якщо ви протираєте десь до шпаклівочки, аж навіть якщо не протираєте, вода туди потрапляє.